Щойно мені під лобове скло поклали ось таку візитку. Це саме абсолютно стандартна візитка, але власник цього бізнесу зробив, мабуть, найбільшу помилку, яку тільки можна було зробити, тому що він витратив кошти, а не інвестував. Тому що люди, коли будуть брати ось ці візитки, вони швидше за все будуть їх ось так згинати та викидати в сміття. І відповідно навіть на 5% роздача цих візиток не виконає той план, який десь там був поставлений з самого початку. Тому ось так працювати з візитками не можна. І саме тому в своєму бізнесі я роблю все зовсім по-іншому. Коли я працюю з візитками, то на одній стороні я залишаю максимально короткий текст або всього декілька слів, які на 100% повинні зачепити і привернути увагу того, хто її отримує. Іноді я навіть створюю спеціальну акцію під роздачу візиток. А от на іншій стороні я взагалі не пишу нічого, ні контактів, ні телефонів. Я розміщаю тільки величезний QR-код, іноді буває дрібним текстом пишу слова, які спонукають якомога швидше відсканувати цей QR-код. Наприклад, зафіксуй свою знижку в розмірі 100 гривень прямо зараз, або навіть інші якісь більш гостріші слова. Так от, коли людина сканує цей QR-код, вона потрапляє в мій Telegram-бот. І далі система назавжди фіксує її діалог. Якщо людина навіть проігнорує звернення, то мій Telegram-бот нагадає їй через годину, через день або через інший інтервал, який я вкажу. Тобто людина назавжди залишається зі мною на зв'язку, і час від часу система перепитує, чи актуально їй ця послуга. Більше того, я завжди маю змогу абсолютно безкоштовно робити розсилки всім людям, які перейшли в мій Telegram-бот. Тобто я постійно повідомляю їх про знижки, про акції і про інші грандіозні події. І саме такому підходу, завдяки такому підходу, конверсія від просто отримувача візитки до клієнта максимально висока. Тому працюйте з візитками правильно і користуйтесь.